Так, є от по наявності такий гарненький малючок. Це у нас е, япончик, янмарчик E G двісті двадцять чотири у дуже гарному збереженому стані. Бачите, по резині питань немає, що по передній, що по задній. Ну, на задній трошки така маленька тріщинка є. Отака от навісочка. Ножики на фрезі у гарному стані. Зараз давайте його попробуємо запустити. Бачите, чуть даже телефон не випав. Запускається вообще чотенько, не димить, ніде нічого. На із реверсом, пам'ять навісочки. Все як має бути. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте, техніка по наявності. Доставочка безкоштовна. Ви замовили, а ми вам привезли. Лайк, підписочка, а з вами, як завжди, шалений тракторист. Всім гарного дня, до зустрічі.